Уважно слухали сьогоднішнє апостольське читання, ви чули ті слова, написано апостолом Павлом, Павлом. Ви храм Бога живого. Як сам Бог сказав, я поселюсь в них і посеред них буду ходити. Буду їхнім Богом, і вони ж будуть моїм народом. Дорогі в Христі, маючи ж такі обітниці, очистимо себе від усякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення у страсі Божому. Раз у раз у Святому Письмі, особливо в посланнях до апостола Павла, чуємо, читаємо, що Бог перебуває в нас на цій землі. Де Бог? Наша віра нас поучує, що Бог є всюди присутній. Він є присутній у Його Слові, в Євангелії. То ми кадимо Євангелію і цілуємо святе Євангеліє. Він є присутній у Пресвятій Евхаристії, де ми можемо прийняти Його до наших сердець під видами хліба і вина. Він є присутній в Пресвятій Евхаристії. Але над усе Господь Бог є присутній у нас самих, внутрак нашого душі. Як хочете щастя, шукай Бога, легко його знайти. Якої великої ваги надавав наш народ у своїх приказках та повір'я мові, людському слові. Одна українська приказа каже: слово, а не стріла, а глибше ранить. Гостре словечко коло сердечко. Сказано, і сокирою не вирубаєш. Що вимовиш язиком, того не витягаєш волом, запевняє народна мудрість. Свого часу у Великій Британії жив святець, один святець. Він став кардиналом Вселенської церкви, а його ім'я кардинал Ньюмен. Він написав гарні спомини і духовні науки. А в тій же книжці, то давно, сотні тисячі років зад, він написав: чоловік, який не грішить словом, він досконалий. А наш Спаситель нас поучує: будьте і ви досконалі, як Отець ваш на небі досконалий єсть. Слава Ісусу Христу!